Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ловимо сонячні промені, які світять до нас у віконечко. Зараз осінь, 2 листопада, сонечко все менше і менше. Тому от вирішила вам зняти такий сонячний балкончик, поки сонечко, поки на сонячний день. Ось так виглядають мої квіти. Від 11 до 15 градусів тепла. Тут зараз на балконі, опалення ще не вімкнули у нас, але квітам комфортно, поливаю їх все менше і менше. Ось так вони в мене тут внизу також стоять. Поставила їм тут таку підсвітку, отаку лампу, фітолампу, яку раніше колись купляла для своїх орхідей. Таким рожевим вона тут світить. Покажу вам в своїх відео. Фікус також трішечки освітлюється. І тут зверху на оцій полиці, на цьому стелажі маленькому, така маленька діодна підсвітка. Вчора її вже ввімкнула вперше, потрошку так підсвічую. Ось, також сюди трішки потрапляю. Ось так виглядає мій молочай, який класний розрісся. Ось цей деревовидний еоніум також гарненький. Ось зефірантус, англонеома. Ось також моя діхондра, така гарненька, зелененька. Доволі комфортно зараз квітам. Хоєчки мої маленькі. Ось нові пагони відпускають. Ось такі гарненькі на сонечко взагалі. Ось мій фікус з трикутними листочками. Ще не вивчила його назву. Ось ці хоєчки Crimson Queen і Триколор. Хоя Матільда, хоя Ескімо. Перенесла сюди ось цей кактус, бо мені підписники написали, що він сильно налитий водою. Тому вирішила його сюди перенести з того холодного балкону. Ось тут моя пеперомія. До речі, їй стало набагато класніше, вона себе стала почувати набагато комфортніше, ніж влітку. Так розрослася, то вона навіть майже пропадала в мене влітку, така маленька зовсім була, а це як діточка. А зараз їй доволі комфортно, ось так вона виглядає. Тут мої, які я вкорінюю, листочок він відсушує, але от новий випускає гарненький листочок. Цей також добре себе почуває. На цьому стелажі підсвітки немає, не знаю, як її взагалі тут поставити. Цим темнувато, ну, в принципі, вони комфортно себе почувають також. Тут також гарно світить зараз на них сонечко. Так їм гарно ловити сонячні промені зараз.
Дуже рідко це зараз у нас відбувається, на жаль. Чекаємо весну. Ось так тут традисканція повернулась до сонечка своїми листочками. Сингоніум, потім мій кротон там, також ще одна пеперомія, такі гарні зелененькі листочки. І там зверху також мої філодендрончики, пеперомії, авокадо також себе добре став почувати. Ось зараз вам покажу, як він виглядає. Зелененький такий гарненький. Пеперомія ось моя така гарненька. Мені вони подобаються, вони взагалі не примхливі, головне їх не переливати. Навіть вони в мене ростуть в горщику без дренажа, ну, вірніше, без дірочок для зливу води, а дренаж там є. Ось так вони виглядають гарненько. Сонечко світе. Сподіваємося, що ще будуть сонячні дні для наших квіточок. Ось так ми тут поживаємо. Ще хотіла вам показати, у мене тут є підвіконня. О, тут мій котик сидить, вам всім привіт передає. Ти чому сюди заліз? Хіба можна на столі сидіти? Не можна на столі сидіти, пішли зі мною. Ось так. І тут в мене ще такі відросточки. Ті, що я пообрізала квіточки, це моя тут традисканція альбіфлора, тому що вона там себе зовсім некомфортно в горщику вже почувала, там мало світла їй було на полиці, я її підрізала. Ось, горщик той залишила. Тут цингоніуми мої також на вкоріненні стоять в вазочках з водичкою. І ще одна традисканція, ну та ж сама, тільки менше. Потім філодендрон такий ось, з такими цікавими листочками. І ще тут один стоїть у мене епіпремнум золотистий, в ось такій вазочці. Ось, чомусь епіпремнум золотистий почав відгнивати, корінчики загнивати, і прийшлося його обрізати і поставити на вкорінення. Ось так. Тут мій сингоніум, ось в такій вазочці. Там іще один сингоніум. Тут в мене така полиця, такий підвіконник для рослинок на вкорінення. Ось так. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, сонячних нам днів.